В цьому відео, друзі, я розповім, чому ж не варто іммігрувати до Канади в 2025 році, а краще обрати Нову Зеландію. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця. Також попрошу вас доєднатися на збір, який я розпочав для наших захисників, квадрокоптер Mavic 3. Там вже є декілька тисяч, люди добрі закинули. Закиньте, будь ласка, по 2 гривні. І давайте зробимо такий сюрприз для наших воїнів, які боронять неньку Україну. Також, будь ласка, підпишіться на цей перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, поставте вподобайку, розлогий коментар. Дуже ціную підтримку кожного з вас, друзі. Як ви знаєте, що Трамп, ще не прийшовши до влади, він набере чинності як президент з січня місяця, вже зробив заяву, що припинить підтримку Канади, бо, як ви знаєте, Канада дуже зав'язана на торгівлю з Сполученими Штатами Америки. І США витрачає великі кошти щороку, щоб підтримувати цю країну. І Трамп сказав, коли він прийде до влади, то перестане це робити. І говорить, що Трюдо поїхав, щоб переговорити з ним і сказати, що ми ж тоді не зможемо взагалі, ну, економіка розвалиться. На що йому Трамп відповів, що тоді хай Канада стає штатом США. І от така ходить, ну, є така річ, що це була така розмова, друзі, уявіть. <laughs> І Трамп, в принципі, він і жартує, але, як кажуть, знаєте, в кожному жарті є тільки доля жарту, а все інше то правда. І зараз трошки почало трясти Канаду, як ви бачите. Прем'єр-міністр канадський вже, який, до речі, мав українське коріння, вже не буде прем'єр-міністром. І починається політична криза в Канаді. Там і так останнім часом було досить нелегко з тими знайомими, якими спілкуюся і живуть в Канаді, і які хотіли іммігрувати до Канади, то не дуже задоволені. Ціни дуже дорогі всередині країни. Якщо ви приїжджаєте до Канади, дуже важко знайти роботу, багато іммігрантів і велика конкуренція за кожне робоче місце. Треба воювати, як кажуть. І якщо порівняти там навіть з Європейським Союзом, то, мабуть, туди ще важче іммігрувати і залишитися там. Якщо ви там ще, до речі, якщо деякі країни європейські платять людям, біженцям, то в Канаді, мабуть, з цим важче. І взагалі, що останнім часом Дуже незадоволені всі цінами в Канаді, особливо це нерухомість. Одна, мабуть, з самих дорожчих в світі це в Канаді. І Нова Зеландія тут також не дуже далеко з Австралією втекла. І ряд цих причин робить Канаду непривабливою для іммігрантів і для українців, адже в Канаді живе більше, ніж 2 мільйона українців для імміграції в цю країну у 2025 році. Тому що перед цим Штати себе завжди декларували як світовий лідер. Зараз при приході Трампа незрозуміло, він хоче взагалі нікого не фінансувати, не хоче фінансувати Південну Корею, не хоче фінансувати, підтримувати військово і грошима Євросоюз, НАТО. Тобто, ну так, трошки дивно, країна, яка претендує бути світовим лідером, вже перестає ним бути фактично. А якщо ви перестаєте бути лідером, то на ваше місце хтось приходить інший, наприклад, Китай. І тоді, щоб вернути знов свою лідерську позицію, треба буде затратити мільйони більше ресурсів. А зараз, як ви бачите, світова криза, це зробити не дуже легко, друзі. Тому Нова Зеландія буде ще привабливішою, адже вона не зав'язана, так як Канада, по торгівлі з Штатами. І Штати так сильно не можуть вплинути, тому що Нова Зеландія виробляє дуже багато молочної продукції, 95% якої експортується в різні країни, і також плюс туристичний бізнес. Тобто тут є своїх там ряд недоліків, і також криза, і дорога нерухомість, але все рівно сюди порівняно краще буде емігрувати, тому що, по-перше, тут немає такого бардаку, як зараз в Європі, і також як починається в Канаді, і можна жити. Країна чиста, гарна природа, ідеальне місце просто для дітей, для сім'ї. І це величезна перевага Нової Зеландії не тільки над Канадою, а над усіма взагалі країнами в світі, друзі. Плюс ще ряд таких причин, як дуже холодний клімат, який не всім підходить, а ті теплі регіони, то там нерухомість в 10 разів дорожче, чим там по країні. І туди важче взагалі попасти, там ще шаленіша конкуренція. До цього було, я ж говорю, от в мене знайомі відкрили візу в Канаду вже як біженці, але не спішили туди щось їхати, залишилися в Європі, бо, говорять, зараз там нереально реалізуватися. Дуже тяжко. А ще зараз такою політичною ситуацією і залежності від штатів, як було це, виявляється, всі ці роки, то буде ще складніше.
Тому що, бачите, кожен від кожного залежить. Взагалі ситуація в Євросоюзі також дуже хитка. Там політична криза і взагалі світова криза. Кожен боїться прийняти рішення, подивіться. Німеччина – це сама багата країна в Євросоюзі. А боїться там передати навіть Тауруси Україні. Навіть цей новий прем'єр, що хоче прийти до влади, каже, ми передамо, але нам треба порадитися з Штатами. Тобто сама багата і впливова країна в Євросоюзі не може прийняти рішення з її культурою, з її там історією. Вони бояться прийняти рішення. І так кожна країна європейська. Скажіть мені хоч одну, яка приймає рішення, ну, крім України. Жодна. Ні Франція, ні Німеччина, ніхто не боїться, всі бояться прийняти рішення. Це дожилися, я просто не знаю. Реально Європа вже не та, там іде деградація усього. І я не знаю, там ті люди, мабуть, які живуть, то відчувають, мені все більше моїх підписників пише, що вони хочуть покинути Європу, їм там дуже не подобається, притом з усіх країн, і включаючи й ту саму Німеччину. Друзі, будь ласка, як я записував на початку цього відео, долучіться до збору на квадрокоптер для наших захисників. Внизу в описом під цим відео є банківські реквізити спонсорської моєї програми. Підтримайте, будь ласка, мій перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Дуже вам буду за це вдячний і ціную кожного з вас. Хочу побажати, друзі, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях, за що б ви не бралися в житті. Будемо на зв'язку і слава нашим воїнам ЗСУ.